Всі звикли, що фотоапарати розділяються на два типи – цифрокомпакти та дзеркалки. Але останнім часом все більше розмов ведеться про новий клас фотоапаратів, збудованих на стандарті Four Thirds. Так що ж це за стандарт такий? Щось зовсім нове? А можливо, просто вдало поєднане всім відоме старе?
Новий стандарт нашою мовою зветься мікро чотири на три. Камери, які збудовані на його основі, мають змінну оптику, проте в них відсутній дзеркальний блок та оптичний видошукач. Тобто кадрування та наведення різкості в таких камерах здійснюються на рідкокристалічному екрані. Таке рішення дозволило зекономити розміри та вагу камери. Але що є найбільш важливим, матриця тут точно така ж, як встановлюється у дзеркальні фотоапарати, а це якраз і гарантує високу якість знімків. Компанія Olympus стала одним із перших, хто випустив камеру нового типу. Віддаючи шану своїй історії, в Olympus назвали нову лінійку Pen. Це на честь успішної серії фотокамер, яка у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році зробила революцію у фотографії. Ось так всередині минулого року з'явився первісток і пі один – камера у ретро-форматі. Зараз уже третє покоління і пі ел один.
Цей фотоапарат належить до нового типу камер, які поєднують в собі сильні сторони як дзеркалок, так і компактів. Як компакт він має невелику вагу, надзвичайно автоматизоване меню та є дуже простим в управлінні.
Звичайний любитель не матиме з нею ніяких проблем, а продвинутий юзер знайде багато додаткових функцій для реалізації творчого потенціалу. Меню камери інтуїтивно зрозуміле, все чітко та логічно. Є навіть функція «Фотогід» – це просте меню для налаштування, здавалось би, не таких вже й простих функцій, як насиченості, відтінків, яскравості, розмиття фону та підкреслення руху. Наприклад, для того, аби розмити задній фон, ви просто наводите камеру на об'єкт зйомки і в живому режимі обираєте потрібний вам рівень розмиття. Для того, аби автоматично налаштувати рівень потрібного освітлення, треба лише задати самому собі правильне запитання, де я і що хочу сфотографувати. Вибір однієї з дев'ятнадцяти запропонованих відповідей гарантує максимально якісний знімок.
Навіть звичайний аматор може зробити цим фотоапаратом надзвичайно креативні знімки. Для цього він має шість вбудованих художніх фільтрів.
Якщо вам хочеться трохи скрасити реальність, а бажання та часу на освоєння фотошопу у вас немає, оберіть один з художніх фільтрів – поп-арт, м'який фокус, зернистість, пінхол, діорама, легка сепія. До речі, використовувати їх можна також і під час зйомки відео.
Однією з найцікавіших функцій цього Olympus є мультиекспозиція. Вона дозволяє поєднувати два знімка в один.
Мультиекспозиція дозволяє отримати доволі незвичайні знімки. Ви робите один кадр, під час зйомки другого ви бачите напівпрозоре зображення першого. Це дозволяє комбінувати абсолютно різні об'єкти зйомки і отримувати зовсім нестандартні та навіть дещо містичні кадри. Всі ці автоматизовані можливості Olympus Pen вібрав, звичайно ж, із компактів, поєднавши їх із сильними сторонами дзеркалок. Окрім такої ж матриці, у новому пені є ще й широкі можливості зйомки вручну та вбудований спалах, який може дистанційно керувати іншими зовнішніми спалахами в умовах, скажімо, студійної роботи. Яскрава ознака професійного фотоапарата – змінна оптика, теж числиться в списку переваг цієї камери. Вибір такої оптики уже чималий, а спеціальний адаптер дозволяє використовувати велику лінійку різноманітних об'єктивів стандарту чотири на три.
Як і більшість сучасних фотоапаратів, новий Olympus Pen вміє записувати відео, але вміє він це робити в ейч ді якості із можливістю запису стереозвуку.
Аби миттєво почати запис відео, на корпус фотоапарата виведена окрема кнопка швидкого запуску цієї функції. Камера може знімати відео у форматі високої чіткості тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Максимальна тривалість ролику в такій якості сім хвилин. Можна виставити меншу роздільну здатність і знімати довше. Для швидкого зливання відео на комп'ютер чи трансляції одразу на телевізор у нагоді стане ейч ді ем ай порт.
Отже, новий фотоапарат Olympus Pen, який належить до свіжого типу камер мікро чотири на три, це найкраще рішення для тих, хто хоче отримувати високоякісні знімки. А компакту їм для цього замало, але парити зі складністю керування дзеркалки вони не мають ніякого бажання. Тепер вони можуть тримати в руках бажану невелику автоматизовану камеру, яка робитиме знімки з якістю дзеркалки.